Привіт! Я Лідія, експертка з фотогенічності, і у цьому відео я дам відповідь на найпоширеніше запитання на фотосесіях – куди подіти руки? Важливо запам'ятати, що руки – це універсальний засіб для позування на фотосесії. По-перше, якщо гарно спозувати, то руки дуже гарно та елегантно виглядають на фотографії. По-друге, в руках можна тримати цікаві атрибути для зйомки, наприклад, квіти або та будь-що. По-третє, руками можна прикрити те, що ви не хочете, щоб було видно в кадрі. Наприклад, плямку або якусь там дирку на колготах, або, або складку на шиї, ну тобто будь-що. Ми руками можемо все сховати. На нашому тілі є безліч місць, куди можна подіти руки. Ми можемо покласти руки до кишені, ми можемо поправляти волосся, можемо поправляти рукави, можемо поправляти годинник, можемо тримати квіти, можемо, можемо робити рамку для обличчя, можемо просто потирати руки. Можемо підкреслити талію. Тобто для рук є дуже багато місць на нашому тілі, і сьогодні ми розберемо з вами, куди ж все ж таки подіти руки, як гарно спозувати руками і як робити не варто. Врешті-решт, руками можна тримати келих і випити води. Обійняти себе, поправити зачіску, поправити мікрофон. Можна зав'язати шнурівки, можна підтягувати штани, і це вже буде якась поза. Можна забирати волосся. Отже, поїхали. Як бачите, в нас на тілі є безліч місць, куди можна подіти руки. Головне це робити правильно і красиво. Розпочнемо з кистів рук. Це дуже гарна та витончена частина нашого тіла. І в позуванні кистями рук важливо пам'ятати про декілька нюансів. По-перше, завжди, коли ми позуємо руками, кистями рук, потрібно повертати їх ребром до камери. Тобто ось так. Ось так, не ось так. Чому не так? Дивіться, в нас тут обличчя, так, яке е, привертає на фотографії дуже багато уваги. І коли ми, наприклад, поставимо ось так руку, то це буде велика біла пляма, яка буде конкурувати з великою білою плямою вашого обличчя. Відповідно, коли людина, і ви також будете дивитися на свою фотографію, то а, погляд буде бігати з обличчя на руку, з обличчя на руку. Це дуже великий... Е, велика пляма, яка буде займати місце на вашій фотографії. Нам цього не потрібно. Нам треба зробити гарну, елегантну руку, яка буде підкреслювати щось, наприклад, наше обличчя. Ну і, в принципі, порівняйте, да, що я спозую так, а що я спозую, ну от, наприклад, ось так. Зараз давайте розберемо найпоширеніші помилки позування руками.
Перше правило – завжди лишайте пальці. Тобто, наприклад, якщо ви хочете засунути руку в кишеню, так не треба робити. А, бо це виглядає як обрізана рука. Завжди пробуйте, або ви можете залишити або там чотири пальці, або великий палець, тобто, ну, щоб це було логічне продовження руки, тому що пальці – це продовження нашої руки. Наприклад, якби ви там, ну от я хочу потримати там рукава, да, в мене такі рукава фотогенічні сьогодні. Якщо я зроблю ось так, це буде виглядати, що в мене десь поділася рука. Тому завжди краще лишити декілька пальчиків, щоб у них було видно, щоб це було продовження нашої руки. І пам'ятаємо, так, ми не позуємо, ми руку повертаємо боком. А те саме стосується, якби ви поправляли піджак. Ну, що б ми не робили, ми завжди лишаємо якісь пальчики зверху, щоб це було видно. Щоб було видно, що в нас є пальці. Другий момент. Не робимо руки граблі або пальці сосиски. Руки граблі. Ну, тут все зрозуміло, да? Тобто, коли в нас напружена рука, ми хотіли спозувати, ми отак зробили. Ну, не гарно, не гарно. Пальці сосиски, обрізані пальці якісь. Коли ми там хотіли щось там зробити, взятися за комірець, вийшли у нас пальці сосиски, обрізані пальці. Тому так ми не робимо. А що зробити, щоб в нас не виходили руки граблі? Ну, по-перше, нам потрібно розслабити наші ручки. Якщо не вдається, то потрусіть руками, зробіть якусь там гімнастику. Ну, це вже можна не робити. Головне просто, щоб розвантажити наші пальці. І тоді пальці будуть легко лягати в кадр. Тобто легко приймуть гарну природню позицію. І також не забуваємо, що пальці ми завжди показуємо, а також ми показуємо пальці у всю довжину. Тобто отак ми не робимо. Пальці має бути видно повністю. Напружена кисть. Це, власне, я думаю, що от коли люди задаються питанням, куди подіти руки, вони настільки напружені, вони не можуть розслабитись, і виходить у нас оця сама рука-грабелька, напружена, ще кисть буває така напружена. Ну, тобто, знову ж таки, робимо розминку, порозминали, порозминали. Це завжди корисно, це корисно не лише для фото, а й для наших рук. І спозували. Палець у роті. Ну, насправді зараз вже нема такої тенденції, але якби вам раптом захотілося засунути палець в рот, ми так не робимо. Професійні моделі знають багато секретів, тому в них виходить це все дуже природньо і дуже гарно. Ну, але якби вам все ж таки захотілося покласти палець в рот або щось, ручку, там, я не знаю, квітку, то завжди пам'ятаємо про те, що ми нічого в рот не кладемо, ну, тобто не засовуємо. Ми е, лише торкаємось легенько, там, трош, легенько торкаємось губи.
Тобто цього буде достатньо, щоб зробити той ефект на фотографії, який би ви хотіли. Ще один момент – приклеєна рука. Тобто це коли ми настільки переживали, що ми просто приклеїлися, приклеїли руку. Вона і грабля може бути, а може бути просто приклеєна. Ем, завжди намагайтеся бути розкутими, вільними. А, і лишати трошечки місця між, між пальцями, між рукою і між вашим тілом. Тобто, щоб це не виглядало так, що я вхопилася за свою кофту і все, і я буду так от до кінця фотосесії робити. Розслабляйтесь. Розслабляйтесь, бо приклеєна рука – це також помилка. І, власне, зараз ми ще раз швиденько обговоримо, як уникати таких помилок. По-перше, робимо швидку розминку долонь. Як я вже показувала, розказувала, як вам завгодно. Хочете, можете замочки ззаді робити. Що вам буде до снаги. Розвантажуємо руки, розслабляємось і гарно позуємо. По-друге, пам'ятайте завжди, що не потрібно вкорочувати пальці. Не робіть пальці сосиски при позуванні, а також, коли ви захочете там засунути руки кудись. Хай пальці буде видно. Добре? Пальці повинні бути в кадрі. Розвертаємо руки ребром до камери. То так завжди буде гарніше, ніж ось так. Правда? Так краще. Палець в рот не лягає, не залазить. Тобто лише трошки легенько торкаємось губи. І що там ще було? А, не приклеїмо руку до себе. Не варто. Клей залиште вдома. Просто гарно позуємо, вільно, рука має бути вільною. Ще одна дуже гарна порада, щоб пальці рук, ну і власне руки виглядали природньо в камері і не виглядало, що ви там прям вже надто позуєте. Е, корисний лайфхак. Працюйте з тим, з чим прийшли. Тобто ви можете поправляти одяг. Наприклад, от у мене тут поясок, я можу там до нього тягнути якось. І вже, в принципі, в мене будуть руки природньо лягати. Навіть якщо десь там буде якась там помилка, яку ми тільки що обговорили, в будь-якому випадку це буде природній рух. Природній рух ваших рук виглядає гарно на фотографіях. А можете поправляти рукави, поправляти волосся, закладати волосся за вухо. Це також вже поза, дивіться. А можемо, якщо у вас є годинник, подивитись, котра година. Можемо щось там робити по телефону. Це теж вже, дивіться, бачите, як руки природньо гарно лягли. Вже поза. Келишок.
Можна там поводити по келишку. Тобто будь-що. Тобто візьміть і працюйте з тим, що у вас є. Якщо у вас є гудзики, застібайте гудзики, розстібайте гудзики. А якщо у вас є ем, щось, що можна підтягнути, обтягнути, зробіть це. Можна заплести косичку. Поправляйте одяг, поправляйте волосся, поправляйте те, що у вас є. І це буде вже природньо виглядати на кадрі, і у вас просто не буде цього питання, куди подіти руки. Отже, підписуйтесь, ставте лайк і не пропускайте наступних відео. Будемо прокачувати фотогенічність разом.